Україна тривалий час у стані війни. Українці і цивільні, і військові психологічно травмовані в різній ступені. А з усіх усюд всім підряд роздають нині модний діагноз ПТСР – посттравматичний стресовий розлад. Та чи справді це він і як його розпізнати? Ви хотіли дізнатися, ми запитали у психолога замість вас.
Мій чоловік через травму повернувся з нуля, все ніби гаразд, але він став якимось закритим і більше не ділиться зі мною, як колись. Я не знаю, як саме він дістав поранення, він не розповідає. І мені здається, що це ПТСР. Як дізнатися, чи це справді так, і що робити, якщо так? Проблема – діагноз посттравматичний стресовий розлад. Відповідає арт-терапевтка Ірина Фролова. ПТСР. Що це?
Посттравматичний стресовий розлад, скорочено ПТСР. З початком Великої війни цим діагнозом почали розкидатися чи не всі українці. Але, як кажуть спеціалісти, діагноз ПТСР – це не про війну, це про сильний стрес, який може виникнути у будь-яких ситуаціях. Війна – це, безумовно, сильний стрес, але не завжди вона обов'язково призводить до ПТСР.
Через те, що у нас в країні зараз відбувається війна, на жаль, ПТСР стає уже таким словом, знаєте, як розмінна монета. Тому давайте домовимося, що казати, що у нас у всієї країни ПТСР, це некоректно. ПТСР може бути і якщо людина була в ДТП, і якщо людина зазнала насильства, і якщо це була якась крадіжка, і ви досі живете в цьому стані. Крадіжка вже закінчилась, а ви досі в цьому стані. І, звісно, ми зараз живемо в умовах війни, і в багатьох цивільних, і в багатьох військових теж може бути цей стан.
ПТСР. Як розпізнати?
Якщо ви чи ваші близькі пережили сильну травматичну подію, не спішіть ставити діагноз ПТСР, адже часто психіка здатна впоратись зі стресом самотужки. Але все ж деякі ознаки, за якими можна запідозрити неладне, є.
На що ми в першу чергу звертаємо увагу, чи живемо ми в цій події? Тобто це, знаєте, такий нав'язливий стан, коли ми постійно цю подію програємо, ми постійно її проживаємо, ми постійно з нею живемо. І ще один момент, коли якийсь звук, якийсь, не знаю, запах, так, якесь слово, у кожного свої оці гачечки, тригери, повертає вас настільки яскраво в ту подію, що ви починаєте діяти, як в тій події. Плюс до всього, якщо це високий рівень агресії, не такий, як був завжди, неможливість вбудуватися в Те життя, в якому ви зараз. Ми не кажемо про адаптаційний період, так? Тому що він у всіх повинен бути.
Зрозуміти, чи нормальна реакція на тригер, подразник, чи це вже ПТСР не спеціалісту, важко. Якщо пояснити на пальцях, то норму від ненорми у поведінці може допомогти відрізнити реакція на будь-яку буденну подію.
Якщо біля нас лопається повітряна кулька, і ми від цього здригаємося, а потім розуміємо, так, це кулька, слухайте, не робіть більше так. Це нормальна наша реакція, враховуючи те, де ми живемо. А от якщо ми розуміємо, що десь лопнула кулька, а ми в цей момент біжимо швидко в укриття, от в такій ситуації вже варто звертатися до спеціаліста і перевіритися, а чи не потрібна медикаментозна підтримка.
ПТСР. Що робити?
Якщо у вас закралася підозра, що ви або близька людина маєте ПТСР, не спішіть ставити діагноз. Такі припущення може висувати, наприклад, психолог. А от діагноз посттравматичний стресовий розлад визначає і фіксує лише лікар-психіатр.
Тьотя, мама, чоловік, двоюрідня бабуся – вони не можуть сказати, є у вас ПТСР чи немає. Такі стани фіксує і про них говорить лікар-психіатр, навіть не психолог. Чому? Тому що інколи лікування словом недостатньо. Інколи потрібна медикаментозна підтримка.
Не психолог, тільки психіатр визначить діагноз і пропише медикаментозне лікування. Головне розуміти, посттравматичний стресовий розлад не вирок, а тимчасовий стан. І що швидше почати з ним працювати, то швидше вдасться позбутися його.
Медикаментозна підтримка і психотерапія – це два основних кита, на яких буде триматися от якраз робота із ПТСР. Важливо розуміти, що ви більше, ніж ваш ПТСР. Ви з цим впораєтесь, але не самотужки, за допомогою спеціалістів. Як діагностуємо, так і наводимо лад за допомогою спеціалістів.
Як спілкуватися з людиною, в якої ПТСР?
Якщо людині у вашому оточенні психіатр поставив діагноз ПТСР, не ставтеся до неї як до ненормальної. Від вас потрібна підтримка та звичайне ставлення до людини, яка знаходиться у реабілітації після важкої травмуючої події. Будьте поряд, але не нав'язуйтесь, аби не нашкодити.
Тобто, коли ви сидите, а біля вас скачуть і намагаються все за вас зробити, допомога повинна бути і підтримка по запиту. Запитали допомогти? Ні, окей. Не треба ні за ким бігти і, як то кажуть, знаєте, доганяти своєю добротою. Коли ми бачимо, що у людини якісь питання, якісь проблеми, ми не назначаємо автоматом її жертвою.
Посттравматичний стресовий розлад може бути і у мирному житті, хоча з війною діагнозу ПТСР побільшало. Однак в жодному разі не ставте цей діагноз самостійно і не нехтуйте роботою зі спеціалістом. Не бійтеся і не соромтеся, адже усі ми люди, і ПТСР – це нормальна реакція на ненормальні події.